Сьогоднішня наша розмова буде про те, як допомогти дитині обрати майбутню професію. Я не знаю, чим цікавиться моя дитина. Здається, що вона не цікавиться абсолютно нічим. Такого практично не буває. Сангвінікам і флегматикам підходять абсолютно різні професії. Що я вам хочу порадити основне? Важливо для себе опрацювати декілька стратегій. Усім привіт! Я вітаю вас на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». З вами я, Надія Юрова, тренерка, фасилітаторка, менеджерка та менторка десятків міжнародних та всеукраїнських проєктів. На сьогоднішній день я тьюторка в дистанційному ліцеї «Меридіан», а також я профорієнтолог. І сьогоднішня наша розмова буде про те, як допомогти дитині обрати майбутню професію. Тому сьогодні я буду говорити з вами як профорієнтолог та мама. То з чого ж розпочинати? Найперше, що я вам раджу зробити, це зрозуміти, які сильні сторони вашої дитини та які інтереси вона має на сьогодні. Я багато працюю в цій темі, багато комунікую з батьками і часто чую, що я не знаю, чим цікавиться моя дитина. Здається, що вона не цікавиться абсолютно нічим. Такого практично не буває. І наразі ми проводимо для наших учнів та для зовнішніх учнів профорієнтаційні тести, які дають змогу побачити інтереси дитини, її здібності та особистість. Що це дає для вас, як для батьків та для дитини у виборі майбутньої професії? Дає можливість побачити, чим же цікавиться, яку професію хоче, оце дуже важливо, хоче ваша дитина, що обов'язково має бути в цій професії. А далі наступне – це а що ж вона може? Чи може вона з тим рівнем здібностей, які має на сьогодні, досягнути тієї професії, якої вона хоче? Які у неї сильні сторони в плані здібностей? І останнє – це важливо зрозуміти, яка професія для дитини буде комфортною. І тут важливо розуміти, який тип темпераменту у вашої дитини. Сангвінікам і флегматикам підходять абсолютно різні професії. Це різні люди, які потребують від життя різного і хочуть різного. Тому дуже важливо оці три «я хочу», «я можу» і «мені комфортно» об'єднати і побачити, які професії дійсно підходять вашій дитині. Що робити далі? Що робити після цього? Важливо стати дослідниками, умовно доторкнутися до цих професій, тому що часто такі напрямки, як IT, хоч сьогодні про це дуже багато говорять, бізнес-інформатика, дизайн у будь-якому його прояві, вони не до кінця зрозумілі, тому що ми могли з ними просто не стикатися. Ми знаємо такі І це нормально, до речі, та, це нормально абсолютно. Ми знаємо дуже розповсюджені професії, які на слуху кожен день. А коли ми чуємо умовно, він айтишник, то у нас відразу складається думка, що він сидить цілий день, пише програми. Але це не так. У цьому напрямку є багато і різних вужчих спеціальностей, і їх варто пізнати. А що тут я раджу робити? Перше – ходити на дні відкритих дверей, якщо навчальні заклади це роблять. І от ми зараз реалізовуємо соціальний проєкт на цю тематику, і я почула від підлітків, що їм складно, бо немає днів відкритих дверей у навчальних закладах. Це не так, вони є. І вони проходять як офлайн, так і онлайн, якщо так вирішує навчальний заклад. Долучайтесь до них обов'язково. Що дуже корисним буде? Знайомитися, спілкуватися з людьми, які на сьогоднішній день безпосередньо перебувають у цій професії. А ми у своєму навчальному закладі робимо зустрічі із людьми, представниками різних професій. От для мене це є потрогати професію, та доторкнутися до цієї професії, відчути цю професію через людину, яка тут сидить переді мною і зі мною спілкується. Мене особисто дуже вразила розмова із перекладачем жестовою мовою. Мені було цікаво і про те, як він обрав цю професію, і про те, як він у ній працює, і яку він місію бачить у ній. І це був мій такий, перший досвід дійсно комунікації із представником такої професії. І я впевнена, що для наших учнів це теж був перший досвід. Тому ходіть на такі зустрічі. Коли дивіться будь-які відео в Ютубі, та, це от про корисний час в інтернеті, проводьте його з користю. Якщо бачите інтерв'ю з представником певної професії, дивіться. Потрогайте цю професію для себе максимально, тому що наше уявлення про те, хто такий лікар, як він працює, і те, як це відбувається насправді, це можуть бути абсолютно різні речі. Після того, коли ви обрали для себе професію або декілька, які ви розглядаєте, важливо подумати, який навчальний заклад підходить для вас. Дійсно, тут важливо максимально моніторити, збирати відгуки знайомих, друзів, читати відгуки в інтернеті, але дійсно налаштуватися на той навчальний заклад, дізнатися про нього максимально багато. Бажано про всі навчальні заклади, які дають можливість здобувати ту чи іншу професію, а потім уже звузити свій вибір до одного чи декількох. Обов'язково дізнатися, які предмети необхідно вивчати в школі, аби підвищити свої здібності у напрямку до цієї професії. І далі робити акцент на ці професії. От те, що називають профілем, та, у школі, профільним навчанням. От дійсно, ідіть у профільні класи, якщо є, дає таку можливість навчальний заклад, чи коли немає, то просто самостійно навчайтесь, робіть нахил на певні предмети, такий посилений прямо. Це можуть бути і репетитори, може бути і індивідуальні заняття, тут уже немає значення. Що я вам хочу порадити основне? Важливо для себе опрацювати декілька стратегій.
А неважливо відразу зациклюватись на одній професії, не потрібно цього робити. Ви можете обрати дві професії, так? Наприклад, я буду лікарем або я буду вчителем. Це умовно. І далі більше дізнаватись про ці професії, і вже коли підійде час дійсно обирати, тоді обирати або подати документи у декілька навчальних закладів, спробувати вступити так у декілька навчальних закладів, потім обрати те, що вам ближче. Але от дійсно спробуйте декілька стратегій для себе намалювати, у яких ви умовно хочете рухатись на сьогоднішній день. І потім, однозначно повірте, у вас на шляху будуть зустрічатися і різні люди, і різні можливості, які вам допоможуть зрозуміти, ця професія ваша чи ні. І це коло буде звужуватись, звужуватись, звужуватись. І врешті-решт ви точно зупинитесь на тому, що максимально ваша. Я вам дякую за цю розмову і хочу побажати, аби ваш шлях із вашою дитиною у виборі її майбутньої професії був легким та захоплюючим. Якщо ви зрозумієте, що на цьому шляху вам потрібна допомога спеціаліста, то обов'язково звертайтесь до профорієнтологів, і ви отримаєте відповіді на ті питання, які вас цікавлять на сьогодні, і точно дізнаєтесь багато нового про ваших дітей. Ну а тепер підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, дзвіночок і обов'язково зустрінемося ще.